Який сценарій чекає на Грецію? Що буде, якщо лідеру ультралівих Алексісу Ципрасу не вдасться сформувати новий грецький уряд? Хоча вже зараз можна передбачити, йому це, вочевидь, не вдасться. Беручи до уваги ту кількість партій, яка потрапила до парламенту, за результатами недільного волевиявлення, вибору у Ципраса небагато. Він ще більше звузився після того, як лідер ультралівих отримав чітке «ні» від комуністів на пропозицію коаліційної більшості. Лишається, щоправда, партія «Демократичні ліві». Однак до парламенту увійшло небагато її представників, а отже сформувати більшість з ними не вдасться. Уряд меншості таку можливість експерти виключають. Якщо Ципрасу не вдасться дійти згоди щодо формування уряду, то це спробує зробити лідер третьої політичної сили ПАСОК. Утім, його шанси на успіх аналітики теж вважають ілюзорними. Попри те, що Евангелос Венізелос зрадив собі і днями припустив можливість перегляду плану порятунку, коаліція радикальних лівих на чолі з Ципрасом навряд чи пристане на бік ПАСОК. За цих умов єдине, що залишається, все переграти і призначити нові парламентські вибори у червні. У цьому випадку коаліція радикальних лівих може вдатися до об'єднання із демократичними лівими і утворення політичного альянсу. Якщо це станеться, то об'єднана сила може не лише пройти у парламент, а й розраховувати на бонус, передбачений грецьким законодавством – подарунок у вигляді додаткових п'ятдесяти місць в парламенті. От тоді лівому альянсу вистачило б голосів, щоб самотужки сформувати уряд і вдатися до реалізації проєктів.
Το επαχθές του δημόσιου χρέους, μορατόριουμ στην
Держборг має переглянути міжнародна комісія. Потрібно домогтися мораторію на виплати і винайти справедливе рішення, яке відповідає реаліям. Криза в Греції не є особливою, це європейська криза, а отже й рішення має бути ухвалено в масштабі всієї Європи, заявив Алексіс Ципрас.
πρέπει να αναζητηθεί λύση.
Ципрас дуже розраховує на підтримку європейських лідерів, зокрема новообраного французького президента Франсуа Оланда, адже обидва дотримуються спільної позиції – досить економії, перевага зростанню. До червня Греція може не турбуватись. У четвер вона отримає черговий транш міжнародної допомоги обсягом п'ять мільярдів двісті мільйонів євро. Натомість на початку липня грецький уряд має домовлятись із трійкою щодо чергової допомоги, яка сягатиме тридцяти мільярдів євро. Проте не буде уряду, не буде й грошей.